Канал аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Українська народна казка Рібка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка китя варварка, а в киті вихованка, мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно. Зійшла рібка гарно, щодень ішов дід у город, набравши води повен рот. Свою рібку поливав, їй до життя охоти давав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була. Потім, як кулак, потім, як буряк, потім, як два. А нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід аж не знає, де стати. Час каже нашу рібку рвати. Пішов він на город гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився потім увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Міні рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи но, доню, не біжи. Нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень, Кличе дочка, собачку хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи, нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, тягнуть руками, Упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка, кицю варварку. Ходи, варварко, не лежи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, китя собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе китя, мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Собачка, дочку, за спідничку, Китя собачку за хвостик, мишка китю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала Рибка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на китю варварку, а мишка шусть у шпарку. Якщо сподобалась наша казка. Став подобайку і підписуйся на канал.